День Незалежності України – це державне свято України, яке відзначається двадцять четвертого серпня від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з нагоди ухвалення тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою України акту проголошення незалежності України. День Незалежності України для нас є святом єднання, переоцінки наших ідеалів і орієнтирів, розвитку державності, зміцнення стабільності. Незалежність для українців – це передусім нові можливості та торжество прав людини. Зі святом всіх нас, з Днем Незалежності України, миру, перемоги, сили, здоров'я, терпіння у цей нелегкий для нас час у нашій рідненькій країні України. Слава Україні!
Щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, цінуй, оберігай, усе все зветься наша Україна.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Зі святом Незалежності вітаю! Бажаю щастя я без краю, щоб Україна тільки процвітала та тільки кращою ставала.
Бажаю всім нам Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла тільки процвітати.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Україна, моя солов'їна, народились ми в твоїх казках, твоя мудрість в вишневих перлинах, процвітаємо маки в полях. Я для тебе від серця найкращий заспіваю чарівні пісні, і нехай, наче квітка зростає, слава й гордість твоєї душі.
Країна, країна, кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні. Хай же лине слава нашій Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Україна, Україна.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.